Усім саме величезний-величезний привіт і запрошую вас до чарівного світу в магазин Єва. Сьогодні ми подивимося, які акції підготувала нам Єва 2, 3 та 4 грудня. В магазині Єва акція до Дня Святого Миколая. Зараз ми роздивимося з вами усі акції, які тривають на ті 3 дні. Дякую вам за коментарі, дуже вдячний вам за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. Лоск всі капсули для прання мінус 40% від звичайної ціни. Давайте розглянемо, які коштують скільки. Ось така велике пакування. Це капсули для кольорових речей. Тут 40 штук і ціна їх зараз 389 гривень. Капсули лоск для прання ароматерапія 22 штуки, також для кольорових речей. Ціна 249 гривень. Я так зрозумів, чим більше пакування, тим виходить дешевше капсула. Ось такі капсули, тут 15 штук колор, 159 гривень. І колор ароматерапія також 159 гривень, але 13 штук. Також зверніть, будь ласка, увагу, хороша акція на біоакву, засоби для догляду за обличчям та тілом. Мінус 50 від звичайної ціни. Давайте роздивимося, що тут в акції. До речі, на біоакву ще діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто усі товари біоаква зі знижкою 50% купуєте 2 і третій найдешевший вам буде йти у подарунок. Гідрогелеві патчі для шкіри навколо очей 60 штук, 99,50. Тут є різні види. Це, здається, якщо я не помиляюсь, для вмивання. Для вмивання очисник тут 100 грамів, 64 гривні 50 копійок. Сироватка для шкіри обличчя 15 мл, 63,50. Сироватка для обличчя BioAqua, тут 30 мл, 62 гривні, заокруглюю ті копійки до більшого. Маска для обличчя BioAqua 69 гривень 50 копійок. Гранатова відновлююча маска для обличчя 120 грамів, 63,50, також зі знижкою 50%. Зверніть увагу на ось ці усі засоби. Також можна придбати ось такий очищуючий гель для обличчя 100 грамів алоє 52 гривні. Очисник алоє вера 120 грамів, пляшечка вийде вже зі щіточкою 84,50. І спрей для обличчя 150 мл 74,50. Зверніть увагу на тканеві маски для обличчя, які йдуть разом з олією ши. Тут маска, а з цієї сторони олія ши. Також акція 1 плюс 1 дорівнює 3.
Наступна акція до Дня Миколая, мінус 50 від звичайної ціни на всі жіночі колготи 50 та 70 ден. Так, ось тут я знайшов, бачу вже колготи 50% знижки, 70 ден, 89,50. Так, Vivien Petit Fit 70 ден, 159 гривень. Також зверніть увагу, 2, 3 та 4 Amigo Amiga шкарпетки, всі в подарунковій упаковці зі знижкою 50%. Давайте подивимось. Ось такі цікаві у вигляді таких пончиків в подарунковій упаковці. Так, 84 гривні 50 копійок. Ось такі жіночі шкарпетки у подарунковій упаковці, як плитка шоколаду на вигляд. Зараз 50 гривень, знижка 50%. А в жестяній банці ось такі також цікаві шкарпетки Garfield 94,50. Також зі знижкою можна придбати ось такі чоловічі шкарпетки. Надзвичайно крутий подарунок, здивувати. Дивіться, навіть одразу видно, який колір та розмір. Тут дві пари шкарпеток, знижка 50%, 94,50. І ось такі чоловічі 80 гривень. Ну а далі я вам розкажу про акцію на парфумерію в магазині Єва. Тут знижка на парфуми від, точніше, до 70%, 70% знижка на парфумерію і додаткова акція, якщо ви купуєте два парфуми, на другий вам буде ще додаткова знижка мінус 50%. Також зверніть увагу, дуже хороша зараз акція. Купити, привітати самих найближчих, найдорожчих для вас, подарувати та трішки зекономити. Акція розповсюджується як на жіночі, так і на чоловічі. Також, будь ласка, зверніть увагу, зараз дуже хороші знижки на ось ці набори подарункові, косметичні, доглядові. Були 890, зараз можна придбати за 350 гривень. В набір входить 5 різних продуктів для шкіри обличчя. Ось такий набір також зараз зі знижкою 490 гривень.
Ми можете прочитати, що знаходиться в наборі. Ззаду є наклейка і почитати склад. Молочко для вмивання, тонер, крем для повік, емульсія, крем для обличчя та крем для обличчя ще якийсь. Ну, а тут прям таке золото-золото, також зі знижкою 490 гривень. Набір Садоер 410 гривень, був 990. І в цьому наборі тонер, молочко, крем для повік, есенція, емульсія, крем для обличчя. До речі, дуже хороші ці набори. Вони не йдуть як пробники, вони йдуть номіналом цілий об'єм. І ось такий гранатовий набір з гранатовим екстрактом 690. Можна зекономити 100 гривень, придбавши ось такий набір рамбутан. Тут також можна подивитися, що входить у склад: лак для волосся, гель-глітер для волосся, спрей з кератином та гіалуроновою кислотою 230 гривень. Цікавий набір від торгової марки About 186 гривень, зараз зі знижкою. Шампунь, кондиціонер і скраб для шкіри голови. Досить хороший такий набір, зараз зі знижкою. 199 гривень зараз ось такий набір від торгової марки About, лосьйон та молочко для шкіри рук. Дивіться, яка баночка у вигляді парфумів. А наступна акція для малечі. Всі засоби для догляду за малюками зі знижкою до 50%. Тобто гелі для душу, креми, присипки, олійки, шампуні. Зверніть увагу, тут дуже багато товарів від компанії Bübchen, це Німеччина. А знижка 50%, дуже хороші засоби для вашої малечі. Наступна акція, знижка 40% на торгову марку Kalos, засоби для догляду за волоссям. Шампуні літрові по ціні 98 гривень. Калос бананові також літр 98. І в акції від торгової марки Kalos кератин маски літрові 98 гривень. Наступна акція — це косметика Patricia Lido, вся декоративна косметика з кешбеком 80%. Бачу, на деякі позиції є знижки непогані, жовті цінники. Ну і додаткова акція 80% кешбек.
Наступна акція 2, 3 та 4 в Єві кешбек 80% на всі спонжі, пензлі для макіяжу. Бачу, деякі позиції є зі знижкою, тобто жовті цінники.
3000 вони коштують.
І ще додатково ви отримаєте кешбек на свою карту Єва Мозаїка 80%.
80. Так, але там є класичний, який ти хотів. Чорний, то класичний якраз. Я беру той чорний, якщо ти. І краще в магазин. Добре. Ну я питалась, до Миколая буде.
Наступна акція також бачу для малечі 80% кешбеку на Хані Бані всі засоби для догляду за ротовою порожниною. Зубна паста для дітей дитяча 46 гривень з кешбеком 80%. Зубні щітки ось такі з таймером. Поки таймер блимає, дитина повинна чистити зубки. Коли таймер перестає блимати, це означає, що сесія скінчилась і можна перестати чистити зубки. Ось така цікава зубна щітка 49 гривень. Наступна акція 80% кешбеку на усі засоби для догляду за взуттям. Фарба для замші та велюру нобуку 300 грамів чорна 119 гривень. Піноочисник 125 гривень зі знижкою, ще й кешбек на вашу карту. Дуже багато товарів, усе вам не розкажу, просто зверніть увагу, якщо вам щось потрібно, також в акції Silver з жовтими цінниками і з кешбеком 80%. В акції також всі щоденні прокладки з кешбеком 80%. І наступна акція, також до Дня Святого Миколая, щойно прийшли, забрали усі-усі келихи, лишилася одна упаковка. До речі, дуже хороша зараз акція на оці келихи. Ціна 199 гривень, ви купуєте дві, і третя вам буде йти у подарунок. Тобто за 400 гривень у вас виходить 6 келихів. Також акція на чашки, ціни різні, чашок дуже багато всіляких, бачу від 40 гривень чашки. Також купуєте дві і третя буде йти вам найдешевша у подарунок.
Також в акції приймають посуд, аксесуари для кухні 1 плюс 1 дорівнює 3. Розкупили, бачу, ті килимочки. Тут салфеток також дуже-дуже було багато на стіл підставки. Ось такі килимки по 20 гривень, за 40 гривень ви отримаєте 3 штуки. Круглі підставки під гаряче по 50 гривень. Вінчики по 40 гривень. Ось такі вінчики можна придбати за 30 гривень зараз зі знижкою. Також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Лієчка кухонна, яка складається, силіконова, 40 гривень. Також в акції приймають усі рушники. 1 плюс 1 дорівнює 3 по 50 гривень. І навіть є ось такі трішечки інакші по 20 гривень. Також 1 плюс 1 дорівнює 3. А я вам буду бажати економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.
Зараз.